Дорогі господинки, сьогодні я до вас із салатом освіжаючий. Салат простий, досить смачний і продукти у вас всіх є дома. І так готуємо. Капусту свіжу нарізаємо, висипаємо в миску. Потім свіжий огірок нарізаємо соломкою. Ось так. Наступна ковбаса, а ще краще, якщо у вас є копчена шинка або якесь копчене м'ясо. Теж нарізаємо це соломкою. У мене варена ковбаса, звичайна. І сир твердий теж нарізаємо соломкою. Зелену цибулю ріжемо. От і всі інгредієнти. А тепер головне заправка. В цьому і вся ізюминка салату. Він буде освіжаючим від цієї заправки. Додаємо гірчицю. Гірчиця бажано, щоб була міцна. Заправку робимо вже так на око, в залежності скільки ви нарізали продуктів. Добре перемішуємо і заправляємо наш салат. Підсолюємо, зважаємо на те, що сир наш солений, щоб не пересолити. Заправили нашою заправкою, перемішали і салат готовий до споживання. Повірте, дуже і дуже добрий, і саме ось ця заправка дає такий освіжаючий ефект. Пересипаю в салатницю і буду пробувати. Такі салати я дуже люблю, навіть із самим хлібом з'їсти. Отже, дякую вам за перегляд. Готуйте, смакуйте, бажаю здоров'я, миру. Ставте вподобайки моєму відео, пишіть коментарі, буду дуже вдячна за підтримку. До зустрічі!